Мене звати Надія Кбур. Мені двадцять один рік. Колись навчалася у Калуському коледжі культури та мистецтв, та зараз вирішила спробувати свої сили у проєкті «Калуш має талант». Видала свої дві поетичні збірки у дві тисячі сьомому році, які називаються «З волі Господньої» та «Котики вербові». Почати писала вірші ще в п'ять років. Себе поетом не вважаю, а вважаю людиною, яка вміє писати вірші і просто найбільше відчуває душевних струн людських і вміє передати красу природу та краси людських почуттів. Також у дві тисячі сьомому році на один із моїх віршів про маму «Поцілую руку мами» був написаний кліп, відзнято кліп та, ви, та написано пісню відомим калуським композитором Сергієм Миколайовичем Андрущаком. А зараз, якщо з вашої уваги, якщо ви бажаєте, якщо дехто не ознайомився з моїми творами, то я можу зачитати кілька своїх поезій. Я чую відгомін казковий, коли вода об камінь б'є, коли мелодія у слові дзвінкою піснею стає. Багряні кетяги калини схилились ніжно до струмка, біжать вітри із-за долини, гойдають ягоди злегка. Я чую пісню солов'їну, що котить яблуком з села. Я бачу неньку Україну, що між ланами пролягла. Я бачу верби над рікою і їхні коси чарівні. Я бачу сонце наді мною, що світить в душеньку мені. Ліричний мотив. Зорею засвічуся у вранішніх полях, щокою притулюся до рідної землі, відчую подих вітру з березових гаїв, губами роси витру з калинових листків. Я свіжий струмінь сили у груди покладу, назустріч дню новому упевнено іду.
Зорею засвічуся у вранішніх полях, щокою притулюся до пісні солов'я. З вашої уваги скажу вам декілька слів про те, що я не бажаю слави, не бажаю визнання, а просто бажаю подарувати вам декілька поетичних струн своєї поетичної арфи, щоб ви могли заграти на ній мелодію свого настрою. Голосуйте, будь ласка, за мене, і ви почуєте ще кілька прекрасних віршів. А ти в ті солодкі хвилини приголубиш до серця вірші, а вони, неначе пташата, заторкочуть тобі в вишині, бо душа у поета крилата, тільки крила бачить не всі. Мамина світлиця досі мені сниться, яблуневим цвітом зрошений поріг, а іще криниця, де вода іскриться, зорі, наче перли, місяць, як горіх. А я сміюся, тече з берези білий сік. Я закохатися боюся, бо я закохуюсь навік. Занадто серце відкриваю, лечу в простори голубі, а потім тлію і згораю, неначе свічечка в журбі. Щоразу каюся, клянуся, а на душі не зникне сіль. Я закохатися боюся, бо люди кажуть, що то біль, та цього болю не минути, як учить приказка стара, чекай того, що має бути, усьому є своя пора. Пройшли дощі, а я радію, струнка берізонька шумить, якщо кохати так умію, то значить я умію жить.